на автівку, і це дуже важливо. І я вам хочу з Одеси показати дівчинку одну, а, яка, ну, я вчора побачила ці фотки, і мені прям спочатку забракло слів, а потім я подумала, яка взагалі молодчина. Це маленька одеситка, яка, на жаль, внаслідок ракетного обстрілу втратила ногу, але е, вона до того, як е, отримати травму, займалася е, гімнастикою. Шість років Олександра Паскаль е, пройшла реабілітацію, отримала протез і продовжила займатися спортом. Це просто за межею якогось... Е, не, не, не знаю, що, що до кінця сказати, але, але це насправді фантастична дівчинка. Я їй бажаю фантастичних успіхів е, в спорті, е, тому що тут, ну, кожному б такої наснаги.
Та тут не, тут, тут нема слів, да, просто якщо, а, знаєте, якщо на вас несподівано напала апатія або депресія, то ви розслабтесь, тому що в шість років от, е, мати таку...
От. Ні, ну це теж може бути, зрозуміло, кожному. Ми всі люди, ми всі люди, всі.
Так, давай, не, я, я сказав розслабтесь, я сказав розслабтеся і подивіться на цю дівчинку.
А розслабити ні, але все одно розслабити.
<laughs>
Всьо.
Так, е,